Боже, цей день настав. Перетворюватися в королеву ночі трішечки дорого. Але нікому це не кажіть. Фінального образу я... Усім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму ютуб каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас на огляді український зірковий бренд POLYAKOVA Beauty. Оглядати ми сьогодні будемо ось такі дві палеточки, хайлайтер, підводку для очей. Також маємо ось такі дві туші для вій, а також чотири блиски для губ. Тому якщо вам цікаво подивитися на огляд всіх цих речей, то залишайтеся зі мною по традиції. Як завжди, я вас попрошу підписатися на цей канал, також поставити вашу вподобайку і, звісно, пишіть в коментарях, чи є у вас щось від POLYAKOVA Beauty. Ну і тепер не буду вас затримувати, і ми, як завжди, поїхали! Ну що, друзі, ми з вами готові розпочинати наш макіяж, але я одразу хочу сказати магазину BOMOND величезне дякую за те, що вони мені надіслали ось цю всю косметику від POLYAKOVA Beauty. Одразу вам хочу сказати, що цей магазин мені дуже сильно подобається, і під цим відео я вам залишу посилання на сайт, також посилання на їхній інстаграм. Ще раз вам дуже велике дякую. Ну і такий як дисклеймер, я хочу вам також одразу сказати на початку, що я відношуся до Олі Полякової дуже сильно нейтрально. Під відео, де ми з вами робили розпаковку, я вам показувала цю косметику, ви мені писали, що ви дуже негативно відноситеся до неї. Я приймаю вашу позицію, але так як у мене сьогодні вже є ця косметика, то давайте просто класно проведемо цей час і нафарбуємося. Ну що, друзі, розпочинати наш макіяж ми будемо, як завжди, з наших оченяток. У мене сьогодні є ось таких дві палеточки. Якщо чесно, ціни у цього бренду, можна сказати, трішечки високі. Це такий середній клас. Наприклад, ось ця палеточка, вона у нас коштує вісімсот сорок гривень. Але я думаю, що ось така ціна може бути через те, що вся косметика виготовлена в Італії. А Італія у нас це, звісно, Європейський Союз, і виготовляти там косметику, наскільки я знаю, трішечки дорого. Я дивилася якісь старі відео на огляд бренду Олі Полякової, там десь двохрічної давності, і я побачила, що взагалі упакування інше. Зараз воно ось таке велюрове, і тут написано на упакуванні просто Оля Полякова. Також в старому упакуванні взагалі не було прописано ніяких інгредієнтів, просто була Оля Полякова, назва продукту і на цьому все. Зараз в новому упакуванні тут все прописано. Давайте для початку ми візьмемо палеточку нуль один, будемо її свочити. Називається вона «Шовковий світанок». Всередині у нас шість і п'ять грам продукту, і з моменту відкриття вона у вас може зберігатися дванадцять місяців.
Ну так як це у нас сухі текстури, ми можемо це зберігати і довше, але нікому це не кажіть. Ось так вона відкривається. І як ви бачите, ось ця палеточка має таке як дзеркало. Загалом задумка самого такого продукту зробити ось таке упакування непогане, але якщо чесно, воно дуже швидко брудниться. Ось так виглядає всередині палеточка. У нас тут знаходиться шість відтіночків, один ось цей рожевенький матовий і всі інші це сяючі відтіночки. Свочиться палетка дуже навіть непогано, відтіночки пігментовані. Звісно, мені трішечки не подобається, що вона майже вся сяюча. Мені би хотілося, щоб хоча б ось цей коричневий або ось цей такий темно-зелено-чорний, він був би матовий. Але будемо тестувати, як це все буде виглядати на ділі. Тепер давайте перейдемо до палеточки номер два. Вона у нас називається «Зоряна ніч». Точно таке саме ось тут упакування, як ви бачите, все точно так само. Відкриваємо нашу палеточку, і ось тут, боже, тут мені дуже подобаються відтіночки, це взагалі така буде моя історія. Давайте тепер і ось цю палеточку свочити. Відтіночки пігментовані, текстура дуже шовковиста, вони дуже м'ягесенькі, легко набираються на пальчик, переносяться. Але, друзі, давайте вже швидше починати фарбуватися, бо вже хочеться так перетворюватися в королеву ночі, тому давайте починати фарбуватися. Я хочу, як завжди, поекспериментувати, і на ось це око я нанесу ось такий консилер від Makeup Revolution. Давайте ми все-таки будемо розпочинати з ось цієї палеточки нуль два Зоряна ніч. Я на ось такий малесенький пензлик бочечку наберу ось цей коричневий сяючий відтінок. І цей відтіночок я додаю у зовнішній куточок. Ну, друзі, доволі пігментовано, як ви бачите. Хочу додати якесь таке легке затемнення сюди. Беру чистий пухкий пензлик, починаю межі трішки розтушовувати. Ну, виглядає доволі непогано, але, якщо чесно, мені би все-таки хотілося будувати форму саме матовим відтіночком. Тепер я буду набирати ось цей такий рожевий колір, на пальчик набираю і буду наносити цей відтіночок на всю подвижну повіку. Тепер на плоский пензлик я буду набирати ось цей світло такий рожевий сяючий відтіночок і добавлю його у внутрішній куточок. І також стягую його на нижню повіку. Загалом ось таке щось у мене виходить. Я можу сказати, що це така палеточка-прикрашалочка, от дійсно на щодень наносити або ось цей золотий відтіночок, або ось це таке рожеве золото буде доволі непогано. Я буду робити макіяж на ось цьому очі, і я хочу додати ось таку глітерну базу від НІКС і подивитися, як ці тіні будуть триматися протягом дня.
Чи будуть вони дуже добре триматися на консилері, чи ні, чи, можливо, для них потрібна якась липка база. І, звісно, ввечері у нас буде, як завжди, вечірнє включення. І завдяки липкій базі ми зможемо порівняти, чи буде взагалі якась різниця в нанесенні. Ну що, друзі, щось ось такого плану у нас з вами виходить. Я вже вам можу сказати, що на ось цій такій липкій базі від ен і ікс тіні виглядають краще, яскравіше і взагалі сяючий відтінок, він якось більше кидається в очі, ніж просто на консилері. Тому якщо ви приглядалися до цієї палетки, то я вам буду радити наносити ці відтіночки саме на якусь таку липку базу. Так, далі ми з вами переходимо до айлайнеру. Підводка у нас має ось таке упакування, і вона має бути екстра чорною. Всередині п'ять мілілітрів. Кінчик цієї підводки у нас у вигляді пензлика. Давайте сводчити. Я сьогодні планую намалювати дуже такі великі стріли і будемо на них робити акцент. Давайте починати малювати. Але взагалом вона дійсно чорна, матова і дуже легка в використанні. Ну що, друзі, я закінчила макіяж другого ока. Якщо чесно, мені зараз результат дуже навіть і подобається. Що я можу сказати за цю підводку? Мені нею було неймовірно комфортно малювати саме внутрішні стрілочки. Я їх зробила буквально за три-чотири хвилини. Зазвичай для мене внутрішня стрілочка — це, знаєте, така дуже-дуже важка робота. Також хочу вам сказати, що підводка зафіксувалася. Як ви бачите, я її ось тут тру, все залишається на місці. Взагалом айлайнером я поки що дуже сильно задоволена. Будемо дивитися, як це все протримається протягом дня. Далі ми з вами переходимо до туші. У мене їх тут аж цілих дві. Давайте спочатку подивимося ось цю туш. Це у нас туш для об'єму, називається вона Королівський погляд. Користуватися нею з моменту відкриття ви можете шість місяців, і всередині у нас дванадцять мілілітрів. Ось така у неї щіточка. Відкриваємо нашу наступну туш, у неї вже такий тюбик менший, ось ви можете їх зрівняти. Вона називається Довершений погляд. Тут у нас десять мілілітрів, її ось тут менше. Продовжувати ваші вії. Як бачите, у неї така щіточка у формі ялиночки. Я вже тестувала ці туші, у мене про них вже є думка. Давайте зараз ось цю об'ємну я нанесу на праву сторону, а ось цю подовжуючу на ліву. Ну, логічно, я думаю.
Давайте наносити спочатку об'ємну туш. Звісно, зараз погано видно, тому що у мене намальовані стрілочки, але я вам також прикріплю, як це все виглядає на голій повіці.
Ефект на віях мені подобається, але мені не дуже комфортно працювати ось такою щіточкою, вона для мене трішки завелика. Але я дійсно бачу об'єм
І мені подобається, як ця туш розділяє кожну вію. Давайте тепер брати іншу меншу туш, яка називається «Довершений погляд». І я буду наносити її на інше око. Ця туш, вона більш рідкіша, і я вам одразу можу сказати, якщо їх порівнювати, мені більше подобається ось ця. Можете порівняти ефект від двох тушів. Ось тут ви можете побачити, що вії розділені, і вони виглядають дуже природньо і дуже красиво, а ось тут вони більше склеєні.
Ну що, тепер ми з вами готові переходити до рідкого хайлайтеру, і ви мене запитаєте: Настя, ну ти ще ж нанесла тон, у тебе взагалі не оформлене обличчя, чому ти хочеш зараз наносити хайлайтер? А я побачила, що багато хто наносить ось цей хайлайтер саме як сяючу базу під тон. Тому я хочу на одній половині свого обличчя нанести оцей хайлайтер як базу, а на ось цій половині ми його просто нанесемо як хайлайтер.
Давайте одразу я буду тут вже все наносити. Ось так він виглядає. Спонжик, і починаю це все ось так розтушовувати. Як ви бачите, хайлайтер має дуже-дуже такий сатиновий вигляд. У нього таке, знаєте, дуже сильно природнє сяєння. Якщо чесно, моя шкіра ось так сяє якраз після того, як я нанесла свій догляд і пройшло десь чотири години. Тому я думаю, це дійсно має працювати, і ми можемо це використовувати як сяючу базу. Єдине, в чому я не впевнена, це як це все протримається протягом дня, тому мені буде дуже сильно цікаво сьогодні це протестувати. Тепер я буду наносити ось цю тональну основу від Pierre René. Огляд на бренд Pierre René був у мене на каналі, тому раджу вам піти і подивитися це відео, тому що там я показувала цей тон, і він мені абсолютно дуже сильно сподобався. Розтушовую це все спонжем. Ну, оця сторона, ви бачите, вона більше така сяюча, ось ця, вона також сяюча, але трішки більше матова. І тепер ми з вами знову переходимо до нашого хайлайту. Я його буду також додавати трішки в ось цю зону і ось сюди. Я тут додала, давайте зараз ось так буду його також спонжем розтушовувати. Ось ви можете побачити, як працює хайлайтер. Я можу з певністю сказати, що цей хайлайтер дає таке лайтове підсвічування, таке лайтове сяєння. Тепер я візьму пудрочку від Pierre René, буду припудрювати своє обличчя. Ось тепер саме цікаве, як цей хайлайтер буде дивитися під пудрою, чи буде його видно. Так, видно хайлайтер, я його бачу, але сяєння дуже делікатне. Ну і цей хайлайтер нічого не роз'їв, тональний крем гарно як тримався, так і тримається. Гарно себе показує, від нього не потрібно очікувати якесь таке сяєння в космос. Це якась така дуже легесенька історія, більше якийсь такий щоденний варіант.
Ну, загалом непогано. Так, друзі, я завершила свій макіяж обличчя, і що я вам можу сказати? Поки що ось ця сяюча сторона мені подобається більше. Боже, цей день настав, я можу сказати, що мені подобається, як тон сяє на моїй шкірі. Можливо, це поки що, тому що я тільки припудрилась, тільки завершила свій макіяж обличчя. Мені дуже сильно цікаво, як це все буде виглядати десь через чотири години. Я вже нанесла ось такий контурний олівчик від Glambee. Це у мене відтіночок нуль два, це механічна версія олівчика. Далі ми з вами переходимо до блисків для губ. У мене тут є чотири різних відтінка: нуль один, нуль два, нуль чотири і нуль п'ять. Ось так виглядають блиски, дуже гарна упаковка. Мені подобається. Давайте свочити їх всіх по порядку. З моменту відкриття цим блиском ви можете користуватися два роки. нуль перший відтіночок називається Солодкий Беліні. Ось так виглядає відтіночок нуль один на губах. Як ви можете побачити, цей блиск майже прозорий. У нього дуже такий легкий пігмент такого біжевого відтіночку. Тепер ми з вами переходимо до відтіночку нуль два. Відтіночок називається Рожева карамель. І я можу вам сказати, що це просто мій самий улюблений відтіночок, тому що колір тут просто дуже красивий. Цей колір мені на сто відсотків просто підходить. Такий щоденний ніжний блиск. Тепер ми з вами переходимо до відтіночку нуль чотири. Відтіночок називається Полуничний поцілунок. І якщо чесно, коли я спочатку глянула, як він виглядає ось тут в тюбику, я подумала, що це якась дуже така яскрава історія, а на ділі це такий ніжно-рожевий блиск. Давайте дивитися. Ви можете просто зрівняти, як він виглядає в тюбику і як він виглядає на губах. Ну, я думаю, це взагалі два різних кольори. Тепер ми з вами переходимо до останнього нашого блиску. Це нуль п'ять відтінок, називається він Дика орхідея. Сам блиск має такий фіолетовий відтіночок. Давайте наносити. Так, ось відтіночок нуль п'ять виглядає на губах. Напевно, що для фінального образу образу я, напевно, що нанесу ось цей відтіночок нуль чотири полуничний поцілунок. Ну що, друзі, ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Якщо чесно, мені результат дуже сильно подобається. Мені подобається, як я виглядаю. Навіть мій хлопець сьогодні підійшов і сказав мені: знаєш, ти сьогодні зробила дуже красивий макіяж. Пишіть обов'язково в коментарях, як вам ось такі мега стріли. Тепер давайте переходити до висновків, і я вам скажу мою думку стосовно цих всіх продуктів. Спочатку ми поговоримо про туші для вій. Я їх перед тим, як починати вам знімати це відео, я їх носила в реальному житті, і, якщо чесно, по перших враженнях вони мені просто були як дві сестрички. І я думала, що вони дійсно дуже сильно схожі один на одну, Тільки що в них різні щіточки. Але сьогодні, коли ми з вами робили макіяж, я нарешті побачила в них велику різницю. Ну як велику? Просто різницю. Ось ця туш довершений погляд, вона більш рідкіша і вона більше склеює ваші вії. А ось ця об'ємна туш, вона просто нереальна, якщо чесно. Вона мені дуже сподобалась. Мені сподобалось, як вона розділяє вії. Вона їх подовжує, вона тримає підкручування. Загалом я ось цією об'ємною туш'ю буду сто відсотків користуватися, тому що вона мене приємно здивувала. Якщо ось так по п'ятибальній шкалі я буду її оцінювати, то я їй сто відсотків поставлю чотири з половиною, чотири. Чому я знімаю ось ці декілька балів? Через те, що мені просто не подобається оця щіточка, але комусь, можливо, така щіточка навпаки подобається. Звісно, ось так, з такими великими стрілами ви до кінця не можете побачити, як працює саме туш, тому я вам прикріпляю відео, щоб ви побачили, як працюють туші з моїм щоденним макіяжем. Далі давайте поговоримо про ось цей хайлайтер, і якщо чесно, він мене приємно здивував. Я думала, мені цей продукт взагалі не сподобається, але я зараз дивлюся на свою шкіру, як це все виглядає в ось цій половині в якості бази. Я, якщо чесно, приємно шокована, мені вже дуже цікаво подивитися, як це все буде виглядати увечері. Якщо його використовувати в якості хайлайтера, то теж, знаєте, він дає таке багате, гарне, легке сяєння. Тобто пігмент не вистрибує на вас ось так. Що саме головне для хайлайтерів, він не роз'їдає тон, він нормально лежить як і в якості бази, так і на тональному кремі, і взагалі шкіра виглядає дуже-дуже красиво. Тепер давайте поговоримо про ось цю підводку. Якщо чесно, вона мені також сподобалася. Пензлик в цій підводці дуже малесенький, ним дуже комфортно малювати саме стрілочку у внутрішньому куточку. Також я без проблем намалювала ось ці всі графічні лінії. Як ви бачите, у нас сьогодні було так доволі багато графіки. Загалом мені ось ця підводка сподобалася. Давайте тепер переходити до обговорення палеточок. Якщо порівнювати гаму цих палеточок, то, звісно, ось ця сто відсотків виграє, тому що це абсолютно моя історія. Мені подобається якість тіней, мені подобається те, що вони дуже сильно шовковисті, що вони легко набираються, переносяться як пензликом, так і пальчиком. Але великий мінус для мене в цій палетці є те, що тут немає матового відтінку. Знаєте, можна робити такі класні монолуки. Ви, наприклад, набрали ось цей рожевий сяючий, нанесли його на всю вашу повіку, потім намалювали якусь стрілочку, профарбували це все туш'ю, і ось для вас щоденний макіяж. Або цю палетку можна використовувати як прикрашалочку. Я думаю, я нею буду користуватися от саме на щодень, коли я буду просто своїм бронзером чи скульптором затемняти свою повіку.
І потім я просто буду наносити якийсь один з цих сяючих відтінків. І я думаю, ось так це все буде працювати. От якби вони замість ось цього золотого відтінку просто поставили туди гарний, класний, прохолодний матовий відтіночок, це просто була б топ, а не палетка. А так, дивіться самі, ви можете до неї придивитися, якщо вам подобається гама, якщо вам потрібно стільки шимерних відтіночків, то ви можете до неї придивитися. Вона доволі непогана. Останнє, про що я хочу з вами поговорити, це про блиск. Ось цих три блиски нуль один, нуль два і нуль чотири мені дуже сильно сподобалися. Мені сподобалися їхні кольори, і я їх сто відсотків буду використовувати на щодень. Єдиний мінус для мене у цих блисках, хоча, можливо, для когось це буде і плюсом, те, що тут три дозатор, і коли ви берете аплікатор, щоб вам нанести дуже багато цього блиску, вам потрібно, так знаєте, декілька разів вмокати, наносити, вмокати, наносити. Але взагалом для мене це не критично, мені головне, щоб цей блиск був комфортний на моїх вустах. Знаєте, він навіть з якимось таким трішки ефектом, як зволоження. Вечірнє включення, ось так мій макіяж виглядає через вісім годин після того, як я його нанесла. Як ви можете побачити, моє обличчя сяє, і воно сяє з двох сторін, тому я не можу якось сто відсотків оцінити, чи це сяюча база, чи ні. Просто моя шкіра вже виділила свій себум, і ось так ось вона виглядає. Сказати чесно, одразу після нанесення цього хайлайтеру в якості праймера мені дуже сильно сподобалося. І я думаю, що я і буду надалі так робити, тому що дійсно шкіра виглядає дуже класно, дуже достойно, і я думаю, це такий нормальний результат для моєї шкіри. Давайте тепер поговоримо про очі. Як ви бачите, підводка себе веде дуже класно, у мене нічого не потікло, все дуже стійке. Якщо чесно, я не дуже намагалася так не торкатися до своїх очей, я навіть на подушці ось так лежала і чекала, що пройшов цей час, і я вже могла піти вмитися. Туш ось в цих зонах також не потікла, все тримається дуже добре. Я можу сказати за тіні, все-таки на липкій базі вони виглядають в сто разів краще, ніж без бази. Їх краще наносити на якусь липку базу, ну, в принципі, як і всі тіні цього світу. На базі вони, звісно, виглядають трішки яскравіше, але я думаю, якби я вам би не сказала, що ось тут база, а ось тут просто консилер, ви б цього навіть не помітили. Тому дійсно, в принципі, я задоволена продукцією і мене задовільняє ця стійкість. Ну, блиску, звісно, вже немає через те, що я його просто з'їла разом зі своїм бутербродом.
Ну що, друзі, ось такий огляд у нас з вами вийшов. Я надіюся, це відео вам сподобалося. Якщо так, то поставте свою вподобайку. Також, будь ласка, напишіть коментар. І, звісно, якщо ви ще не підписалися, то підписуйтесь на мій канал і розвивайте україномовний YouTube. Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!